До слова запрошується голова президії Конгресу, керівник Офісу Президента України Андрій Борисович Єрмак.
Шановний пане Президенте, пане Голово Верховної Ради, пане Прем'єр-міністре, шановні члени Конгресу. Завдання нашого Конгресу – об'єднувати Україну. І ми тут, аби координувати зусилля влади усіх рівнів заради головного – заради нашої перемоги. Це найвища мета. Наш з вами внесок у її досягнення має чотири базові елементи. Вони абсолютний пріоритет усіх наших зусиль. Отже, це невпинна допомога силам оборони, це підвищення стійкості наших громад, це турбота про людей. І останнє – це постійне збільшення підтримки друзів нашої країни. двадцять четвертого жовтня на засіданні президії Конгресу Президент України представив план перемоги. Це стратегічний документ, адресований міжнародним партнерам. Він зафіксував позицію України, окреслив реальні механізми завершення війни та досягнення справедливого миру. Це дало старт широкій кампанії на підтримку цього плану. Одна тисяча вісімдесят сім з тисячі двохсот шістдесяти однієї ради в Україні, а це близько дев'яносто відсотків, вже прийняли звернення на підтримку плану. сто сімдесят чотири ради мають намір це зробити в найближчим часом. триста дев'яносто три ради, що мають міжнародних партнерів, вже прийняли одну тисячу сімсот тридцять чотири звернення до регіонів, міст і громад-побратимів в п'ятдесяти чотирьох державах світу. Ці звернення містять ключові меседжі плану перемоги та заклик його підтримати. Результати великою мірою залежать від позиції наших ключових партнерів – Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Данії, Польщі, Норвегії, Японії, Нідерландів та інших країн Європейського Союзу та світу. І наші регіони та громади продовжують велику роботу з партнерами в цих країнах. Доносимо правду та роз'яснюємо суспільствам українське бачення завершення війни і досягнення справедливого миру. Численні закордонні візити українських делегацій з регіонів вже принесли вагомі результати. Партнери на місцевих рівнях ознайомлені з планом перемоги. Підписано комплексні угоди про співробітництво з чіткими планами дій. І я дякую керівникам громад, що долучилися до цієї роботи. Дякую і закликаю нарощувати активність. Бо ситуація залишається складною. Ворог продовжує наступ. Російська пропаганда тим часом намагається переконати світ у неминучості глобальної змови, у тому, що російський диктат – це безальтернативне майбутнє. Це, безперечно, не так, та ми повинні бути сильними, щоб звести цей план нанівець. Тільки незламність та рішучість, лише вони надихають світ на дієву підтримку України. Ми маємо запалювати серця міжнародних партнерів силою духу та чіткістю мети. Наш ворог хоче не закінчення війни, він хоче нашої капітуляції, нашої і наших союзників. Якщо Росію не змусити до справедливого миру, то миру не буде. Буде пауза. Цю паузу Москва використає для відновлення сил і продовження наступу. Шлях до міцного та тривалого миру лежить через силу. Пояснюйте це міжнародним партнерам, пояснюйте це співгромадянам. За нас з вами цю величезну роботу ніхто не зробить. Справедливий мир можна лише здобути через припинення чвар у суспільстві, через мобілізацію всіх наших ресурсів, через об'єднання навколо сил оборони, плану перемоги, плану внутрішньої стійкості. Єдність – ключова складова, аби вистояти на фронті, зміцнити тил та відстояти нашу позицію на міжнародній арені. Єдність має ще один вимір – вимір глобальний. Ви всі знаєте, що з ініціативи нашого президента створено і приступило до роботи Міністерство національної єдності. Кожна місцева влада на відповідному рівні має координувати свої дії з ними так, щоб допомогти біженцям та вимушеним переселенцям зі свого регіону. Ми мусимо боротися за повернення кожної нашої людини, кожної нашої сім'ї. Віддана робота президента та наші з вами зусилля вже дають результати. Хай би що вигадували ворожі пропагандисти, ми не самі. Союзники та партнери сповнені рішучості нам допомагати і далі. Яскраві докази – чергові оборонні та санкційні пакети. Ми налагоджуємо активний діалог з адміністрацією новообраного президента Дональда Трампа. І я можу вам сказати, що команда президента Трампа чітко усвідомлює значення України для глобальної безпеки. Проте підтримка України має проявлятися і в щоденних активних діях. Треба продовжувати працювати як з іноземними елітами, так і з суспільствами. Ще раз наголошую, допомагають лише сильним. Тож мусимо лишатися сильними. Реальні переговори про сталий мир розпочнуться лише тоді, коли у ворога не стане ресурсів продовжувати війну. Тож попереду неймір, неймовірно велика робота. Конгрес довів свою ефективність як майданчик прямого діалогу громад з керівництвом держави.
Відтак маємо продовжувати цю координацію. Наш успіх залежить від вчасного виявлення проблем та виправлення помилок на всіх рівнях. Тому закликаю до максимальної відвертості, конкретики та конструктивного підходу в нашій роботі. Формат, який ми започаткували, передбачає саме прямий діалог і оперативний зворотний зв'язок, зокрема. Кожна громада мати, має порушувати нагальні для неї питання, ставити їх безпосередньо військово-політичному керівництву держави. Користуйтесь цим, не чекайте президії, не марнуйте час, ставте питання мірою їх виникнення. Люди повинні бачити, що їхні представники завжди разом з ними, що їм не байдуже. Діалоговий режим повинен працювати на повну потужність. Вкотре дякую місцевому самоврядуванню за продуктивний діалог та відповідальну лідерську позицію. Рухаємось вперед і не збавляємо темпу. Бажаю всім нам продуктивної роботи. Слава Україні!
Дякуємо, Андрію Борисовичу.